Соніку, ти знайшов свою сім'ю.
Не пасіть задніх!
Знаю, тобі було непросто. Однак ти не зрадив головного.
Так, свої легені.
Я про серце.
Сталася втеча з режимного об'єкта. Нам потрібна допомога команди Соніка. Ми вперше маємо справу з такою силою, як у проєкта Shadow. Його історія починалася, як і твоя, Соніку. Однак ти знайшов сім'ю і друзів, а він пережив біль і втрату.
Отже, у нас чужинець утікач. Як його знайти?
Запустивши вогняну кулю.
Я в захваті! Запускай вогняну кулю!
Цей їжак вражає більше, ніж той, з ким я бився раніше.
Чувак, я ж поряд стою.
Яке барвисте збіговисько.
Ми до тебе з миром.
Якщо чесно, я б йому врізав.
Наклз, ні! Моя черга. Може, просто потеревенимо? Він надто сильний. Соніку! Не вірю, що кажу це. Та нам потрібен самі знаєте хто.
Це кепська ідея.
Коли це мене зупиняло?
Докторе? У нас гості.
Я очам своїм не вірю. Невже це ти?
Потрібна твоя допомога.
За однієї умови. Час вертатись! Коли вже світом не керую, то хоча б його врятую. Треба ширший.
Сер, тут немає потрібного матеріалу.
Знайшов.
Після битви тут нічого не залишиться.
Ану, не махлюй! Що ти зробив?
Те, що мусив.
Обніми батька, мій хлопчику. Це неможливо. Невже? Та не може. Хіба? Я? Та ну. Повернувся. Власною трухлявою персоною.